Загалом, кожен із нас приходить у цей світ не просто так. Всі ми здійснюємо вибір. Для когось цей вибір оптимістичний, радісний, очевидний. Інші ж якийсь час вагаються. Але тільки не тоді, коли йдеться про майбутнє нашої держави. Там жодних сумнівів немає ні в кого.
Адже настав час, і вони свідомо пішли на захист України, наші незламні добровольці.
Адже саме 14 березня 2014 року 500 перших добровольців самооборони Майдану прибули на полігон для формування першого добровольчого батальйону. Із нього потім був сформований батальйон оперативного призначення імені Сергія Кульчицького.
Дякуємо, що відклали своє мирне життя і взяли справжню зброю до рук. Ми віримо, що це ненадовго.
Дякуємо за те, що нині захищають наше світле майбутнє. Впевнені, із такими воїнами в Україні точно буде все добре. У нас немає жодних сумнівів.
Ми занадто легко віддали нашу землю у 2014 році. Більше такого не буде. Україна незалежна, соборна, неподільна.
Мабуть, сильним поштовхом для цієї боротьби став Євромайдан. Небесна Сотня відкрила лік героїв, що боротимуться за Україну до останнього. Ми ж лише продовжуємо розпочату ними справу, отже ми її й завершимо.
І щоби кожен із нас повернувся додому і радісно поцілував маминий хліб чи смачну випічку дружини чи доньки. Все буде добре, ми все зможемо.
Впевнені, радість повернеться в наш дім. Ми навчимося знову посміхатися та жити без тривог.
Та ми не втомимося дякувати всім тим, хто є частиною ЗСУ. Разом ми переможемо завдяки вашій сміливості та нашій вірі.
Нехай же все у вас буде добре. Разом переможемо!
Хай же швидше зійде сонце на нашому мирному небі. Україна переможе! Україна понад усе!
Мабуть, ми ще зовсім не до кінця це усвідомлюємо, але всі ми творимо власну історію. І найхоробріші її сторінки пишуть саме наші добровольці, військові і волонтери.
Тож нині ваше призначення складається із двох слів – добро і воля. Отже, ви звершуєте добру волю, ви робите добру справу, а добро завжди перемагає зло. Тож так і буде нині. Дякуємо!
Світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за Україну. Ви стали справжніми українськими прикладами того, як треба любити рідну землю, як треба за неї боротися.
Ви вийшли за рамки, за межі свого комфорту, за рамки професії, заради того, аби поставити в рамку людяності та гуманізму агресора. Це неоцінено, мабуть, це і є найвища міра прояву добра.
Тому ми на вірному шляху. Україна заслуговує на місце у європейській родині. Ми довели це на полі бою. Ви, наші сміливі добровольці, це зробили. Честь і хвала вам! Повертайтеся живими та неушкодженими додому.
Тому питання вибору для нас більше не питання, як і питання перемоги. Вона прийде із часом. Завдяки вам, наші герої.